Дуже дякую. Відчуваєте, як працюють професіонали, да? Дуже люблю наш бізнес, дуже люблю нашу Руднєву чарівну <laughs> Олеся, Світланку. Просто моє серце для вас. Мені так хочеться, щоб ми кожного разу приїжджали і наповнювали вас тим, що є в наших серцях. Щоб ви коли прийшли і звідси пішли не пусті, а наповнені нашими знаннями, нашою любов'ю. Тому що коли ми ділимося, коли ці енергії перетікають з вас в нас, із нас, із вас в нас, зрозуміло, да? Тоді відбувається синергія, об'єднання. Тоді це все збільшується і дає результат. Зараз згадую, бачила в тіктокі таку картинку, чоловік енергопрактик, стоїть жінка, стоїть чоловік. У одного рівень енергетичних вібрацій там 400 і в другого там 300 з чимось. І вони стають, обіймаються. Енергополе в них виростає на 800 з лишнім цих герц. І потім вони розходяться. В одного 800 з лишнім герц і в того 800 з лишнім герц. Є такі прилади, які ці герци вимірюють. Розумієте, про що це? Коли я приїжджаю в Київ і бачу, що ви тут є, це щастя. Поки що тут нас небагато. Пройде рік, два, можливо, три. І ми будемо збирати зал отам в палаці спорту.
Він уже на нас дивиться.
І він у нас, мене зараз пішов мороз по шкірі. І це не я говорю, це через мене йдуть такі енергії, йдуть такі слова. І завжди, коли працюєте з людьми, відкривайте своє серце. В кожного є свої інструменти роботи. Чого в одного виходить багато чогось, а в іншого менше. Тому що ми різні. Чому виходить в одного більше, в другому менше? Тому що один працює серцем, інший працює головою. Да? І от положіть собі руку на серце. От давайте так, я зайду питання, зараз я нічого не думала, що я буду говорити. Мене перед вами поставили, я говорю. Ви маєте чути те, що ви маєте чути. Швиденько, швиденько, ні про що не думаючи. Покладіть руку туди, чим ви працюєте. Швидко, раз, два, три. Хтось не поклав, хтось навіть не чув, про що я говорила. Ну ті, хто працює серцем, відразу поклали сюди. Дівчатки, розумієте, да? Пам'ятайте, у тих, хто працює головою, теж все виходить. І чоловіки, це більш нормально. Ну жінки, дівчатки мої любимі, ми передаємо стан. Ми можемо продумати, прописати, запам'ятати, передати знання. Розумієте? Знання передати. Але в світі самий сильний ресурс – це енергія. Якщо у вас нема цього вогню, якщо не горять очі, якщо ви не хочете спасти весь світ, За вами підуть не всі. А коли у вас отсюда йде цей потік, ви можете просто прийти так і сказати «Ерсаг». І пройти мимо. А за вами дивишся, стоїть черга. Розумієте, про що мова? І серце відкривається от так в один момент. От якщо ви готові це зробити, як відкрити своє серце? Рідні мої, просто зрозумійте, що ви на цій землі дитя Господа Бога. Ви наслідник всього, що є в этом мире. Все належить вам, і ви належите всьому. І для того, щоб ваше серце стукало і ізлучало, полюбіть себе як дитину Бога. Бог недосконалий в чомусь. Що краще, будяк на обочині чи роза, яка росте в розарі? Що краще?
Роза.
Сонечко, сонечко, нема кращого, у Бога нема кращого, у Бога все досконале.
Однаково. І те, і те красиво. І те, і те. Те по-своєму, те по-своєму.
І той будяк, якого ті голочки, ви роздивіться на оту всю красу, як воно витворено, розумієш?
Да, вони теж гарні.
Візьміть жабку, роздивіться. І роздивіться коко мою, собачку красиву французьку, розумієте, що краще? Та я з дитинства цих жаб обожала, розумієте, пуголовків ловила, бо я на них роздивлялася, вони мені просто були якимись інопланетянами. Не можна порівнювати Боже творіння, воно все досконале. Розумієте, да? Оце про це. І тоді, коли ви себе з кимось порівнюєте, таке ти, бо ж так як Семенюк я не можу, я не така. Так як Руднєва я не можу, бо я не така. І не треба бути мною, не треба бути Світою, не треба бути Ігорем. Будьте собою. Але коли ви себе полюбите, оціните, сприймете такою, як ви є, відчуєте, що ви отут є ангел Божий для когось, бо в Бога на землі нема, на землі, крім наших рук, вух, очей, нема. В нього є ми. І коли ви будете готові передавати людям, про наш продукт мовчати не можна, він життя спасає. Розумієте, він гроші економить, він можливість заробляти дає, він світ змінює, бо він створений заради людей, для людей. І коли у вас оце серце буде стукати і понімати, що в якоїсь дитини алергія, вона помирає. І цій дитині, може, лишилося в неї 2 роки до астми, а через 10 років смерть. А ви сидите вдома, боїтеся рота відкрити. Це про що? Це про те, що ви працювати не вмієте? Ні, це про те, що у вас серце закрите всього-навсього. Так от, якщо ви зрозумієте, що наш бізнес – це велика місія, де ми повинні йти і віддавати. І ви будете жити 100 років, і Бог вам буде давати здоров'я, і енергію, і сили, і красу, все буде давати. Тому що ви йдете його дорогою благословляти цей світ, допомагати, спасати, підіймати, крила комусь підіймати, комусь серце відкривати. Посміхаєтесь, бо відчули, да? Уже в одних вібраціях. Налаштовуйтеся, дивіться, на яку людину ви хочете бути схожими. Що ви хочете заробляти отут, от скільки? У мене гроші не мета. У мене я їх люблю тратити, я їх вмію заробляти, і я знаю, що вони мене доганяють. Бо це наслідок мого служіння людям.
Ну, я на цьому можу закінчити. <laughs> Якщо є питання, я можу продовжити. Розумієте, да? Чого в когось виходить? Це нормально, не всіх все разом зразу получалося. І в мене було дуже багато невдач, і багато не виходило. Коли я працювала в попередньому своєму бізнесі, так склалося, що в мене меншої дівчинки ДЦП. Вона вже доросла, вона студентка, 22 роки їй. <clears throat> Ходить, хоча лікарі казали, не буде ходить, ходить, дуже розумна. Не так ходить, як хотілося б, але це не важливо. Важливо те, що ми сім'я, і ми щаслива сім'я, і все в нас добре. Але коли я попала в такий от мережевий бізнес, де я нічого не знала і не вміла, я позичила $200, щоб купити собі догляд за обличчям, щоб стати красивою, бо я була красивою, а потім стала нещасною, замученою. І я розуміла, що якщо я в сім'ї своїй буду такою нікакою молью, кажу: "Юр, ти мене любиш?" Він каже: "Да". А я дивлюсь на себе в зеркало, думаю, боже, таку, як я, можна тільки жаліти. Ну, жінка, коли себе втратила, це неправда. Ну, це правда, бо він ще любить. Ну, все життя це треба співчувати такому чоловіку, як, ну, от такою нікакою може все життя любити. І я собі зрозуміла, що я повинна себе собі вернути. І в мене батьки купили дві корови в селі, щоб нам допомагати грішми дитину лікувати. Бо в нас така методика була Войта, це така серйозна методика, терапія, і це великі гроші. І на той час я розумію, що мені треба себе, в мене пігменти по всьому ліцу, я худа, страшна, чорна в депресії. І я приймаю рішення щось з собою робити, бо я маю бути, в мене старшій доньці 12 років було. Кажу: "Машенька, я, мабуть, в школу схожу на збори батьківські", бо я працювала в інституті післядипломної педагогічної освіти, і я школу курірувала їхню в лабораторії інноваційного процесу навчання. Я була постійно з ним у класі, там всякі ми проводили семінари, всякі проекти. Ну, а тут я вже там більше року не була в школі в неї. А вона на мене дивиться, каже, а я кажу: "Може, я піду на батьківські збори схожу?" Вона каже: "Мама, може, ти не підеш?" І я розумію, що дитина не хоче, щоб цю маму, які говорили її однокласники, яка тебе мама красива, да? І тут мама приходить вся никакуща, в пігментних п'ятнах, отака страшна, замучена. І вона дівчинка, вона ще маленька, але вона відчуває, що вона хоче, щоб мама в неї була красуня. І щоб, розумієте, да? І в цей момент в мене включається в башке, треба щось робити, розумієте? Я себе втрачаю, і якщо я не буду, ну, яка буде сім'я? І в той момент я собі косметика, обіцяю, що це допоможе, бо купила крем Ахранін, алергія на все обличчя, нічого не допомагає. І я позичаю $200, грошей немає, і купую собі косметику. Чому? Тому що серце було відкрите, воно чуло, Бог вів, а я не сопротивлялась, а я йшла за ним, за Богом, тому що я молилася кожного дня. Боже, поможи, я буду що завгодно робити. Дворником готова була йти працювати. Але мені сказали: "Почекайте, ми телефонуємо". На мене був інший план. Це я вам не просто, що який я герой. Да, я герой. Це просто про це говорю, що нема неможливо, якщо ви хочете, якщо є мотив і ради чого. І потім я почала працювати. Чому почала? Тому що треба було за місяць ці гроші віддати. Я пішла провести перший майстер-клас і заробила перші гроші. І зрозуміла, що вони тут є, тільки треба навчитися. Не знала як.
І казала: "Боже, дай мені тих, кому я потрібна. Дай мені тих, кому я потрібна. І вложи слова в уста мої". На роботі я заробляла за місяць 197 гривень, туш коштувала 90, помада 60, крем там 300 з чимось. Розумієте, думаю, боже, хто це буде, кому я це продам? А потім думаю, що я так думаю? Є такі, як я, є такі, які мають гроші і пожаліть, є такі, як я, голі, босі підперезані, підуть позичать і куплять. Я думаю, я буду шукати таких, як я. І я почала працювати. І в мене почало виходити. І я виходила, у мене було 3 робочих дні, це минуточку, по 3 години там я їхала на майстер-клас, це були вихідні дні. Я собі казала, я не маю права прийти додому без результату. Тому що моїй дитині, крім мене і чоловіка, ніхто не принесе гроші на лікування. І я прийду додому, якщо я нічого не, в мене не буде результату там чи новачка, чи продажу, я буду спати на коврику там біля порога, як собака. Це я вам мотивацію створю. Я не маю права дивитися, ні разу такого не було, щоб я спала там на коврику, як собака. І кожного місяця приходила з короною на голові. Тому що я була королева і по привлеченню, і по продажам, і була топ-лідером разом з Світланкою. Ми там і познайомилися, я безмежно вдячна Богові за таких прекрасних друзів, які в мене. Розумієте, да? А тепер я в цьому бізнесі, святе місто пусто не буває. Тільки я пішла з Mary Kay з принципових питань, так сталося, бізнес змінився, час змінився. Як через якийсь короткий час в мене почало сипатися волосся з голови, і мені моя подружка з Mary Kay подарувала системний догляд. І в мене через 2 місяці вже розпад пушек на голові. І я захотіла купити, вона каже, тут ніхто нічого не продає. Кажу, собі купи, я в тебе відкуплю. Ні, а як ми подарунки поділимо? Кажу, які? І вона мені розказала про те, як це відбувається. Я перше, що я зробила, зареєструвалася, подивилася сертифікацію. 43 міжнародні сертифікати. GMP, Халяль, ISO. Контроль виробництва з моменту вирощування сировини до моменту упаковки. Про що тут ще можна питати? Халяль перевіряє, привозить машина сировину на виробництво, пилюку з машини беруть і перевіряють на тяжкі метали. Якщо там якісь є порушення, утилізують всю партію. Розумієте, да? Кому мені тут не довіряти? Тій бабушці, яка там каже, що це у вас там щось не так пахне. Да, не так пахне, бо там нема хімії, нема тих отдушок, які роблять нам алергію в організмі. Але це про здоров'я, це про якісне життя. Да? Так от до чого я? Кажіть собі ці слова: Боже, дай мені тих, кому я потрібна, і вложи слова, вклади слова в уста, і рот відкривайте. А далі воно піде з ніоткуда. Ви будете таке придумувати, що ви не знали, що ви таке знаєте. І вам буде казати тільки щось, дивіться, тепер дивіться, сюди ми їдемо з Ігорем, от ми сьогодні приїхали, Ігоря Мироновича привела, це така <laughs> ще Божа людина в моєму житті. Сьогодні я вам привезла королеву України за минулий місяць, яка топ-1 в Україні, Світланку Солодко. І просто розкажу такі приклади. Я, ну, швиденько, час вже біжить.
Боже, значить, я дуже сильно хотіла, щоб мої... По-перше, я прийшла в бізнес. Я не прийшла не в бізнес, я прийшла на продукт. Але я за швиденько зрозуміла, що тут є скидка 33%, і я захотіла дуже, бо я розумію, яка це велика економія. За 10 днів я зателефонувала 13 своїм подругам. Коротенько розказала, скинула інформацію їм в Viber про наш продукт. З них 12 зареєструвалося. Про що це? Про степень довіри, розумієте? Ми вже дорослі, нам хтось або вірить, або не вірить. Зареєструвалися. Зробили вони мене всі разом. Я стала лідером. 249 балів було у мене. І 4 чоловіки, після цього 4 дівчатки, одна по одній пішли рости, ту скидку захотіли, як і я. Ми ж один одну повторюємо. Захотіли дешевше. У мене за 5 місяців чи за 6 виросли 4 лідери. Ми, до речі, перше, друге, третє місце в Україні взяли на оцих балах. Далі мене вже знала про мене Наташа Єлісна, Света Руднєва, почали спілкуватися, знайомитися, мотивувати. Таня, давай бронзу. П'ятий лідер бронза. І я говорила сьогодні дівчаткам своїм Ігорю, що таке бронза? Це плюс 1% до зарплати. Думаю, що це 1%? Я собі считаю, це моя зарплата 18 тисяч. 1% це що, 180 гривень получить? Плюс 180 гривень. Думаю, що мені там бронза? Тобто в мене цифри не включають. Я считати не вмію. За мене зараз Ігор считає. Значить, ну та ладно, потім колись зроблю. І тут, значить, вони мене видернули в Кривий Ріг на презентацію. І сидить Аллочка Сніжко, яка каже, я стала в цьому місяці бронзою. У мене об'єм такий, як і в минулому місяці, там плюс-мінус скільки з балів. І це плюс 8 тисяч до зарплати. Я думаю, боже, 1% і плюс 8 тисяч, щось я неправильно считала. Мені 8 тисяч на лишні гроші, да? Приїхали ми додому, я зателефонувала, я вирішила вже почати бізнес. Бо до того часу у мене були отговорки. Макар народився, онук, там день малий був, зиму пішли, там, ну, понятно, ситуація така в країні, значить, не зараз. І тут я включаюся, розумію, що все, зараз я готова. Я розумію, що треба розповідати, ділитися, і це в конечному ітогі і гроші в тому числі, тому що, ну, дитина є, я без бізнесу лишилася, чоловік працює, я була... Да, і я позвонила Ігорю, кажу, Миронович, класний продукт, класний бізнес, почуй мене. Він каже, ні, даже чуть не хочу. Хочеш, бери Настю, це онучка. Дівчинці зараз 22, тоді було їй 20 років, дитина, да? Хочеш, бери Настю. Кажу, ладно, сідаємо, їдемо в Кривий Ріг на презентацію, їдемо. Приїжджаємо, Настя бере масажний крем, спробувала, в неї голова що там ще боліла. Каже, все, реєструємося, я хочу масажний крем. Настя реєструється. Настя, хочеш бути лідером? Хочу, все, робимо програму. Ігор, розумний Да, наставник каже, всіх, кого я буду рекомендувати, я реєструюсь підтримую, реєструємо під мене. Всіх, кого Настя буде там рекомендувати, під Настю. Все, Настя стає лідером через 2 місяці. Об'єм 251 бал, більше, ніж у мене на 2 бали. Так, але перед цим дівчинка, яка подружка зі мною поїхала в Кривий Ріг, уже вона була лідер, не була лідером, не було 27%, напроч не хотіла. В неї 120 балів, 100, 110 балів кожного місяця. Кажу: "Боже, Лора, тобі 80 балів, ти можеш для своєї сім'ї взяти продукції на ці 80 балів". У неї дві доньки і вона, да? На півроку продукту взяти. І ти вже будеш лідером, не чула. Приїхали в Кривий Ріг, вона послухала. 2 тижні проходить, вона дзвонить, каже, я там програму закрила, а я не заходжу в свої бали, не дивлюся, я собі працюю. Кажу: "Як?" Вона каже: "Да, я вже закрила, їду в Італію, подивись, чи все правильно". Заходжу, да, лідер, статус лідер. І мені так цікаво було, кажу: "Лора, а що тобою рухало? Чому ти стала лідером? Ти мене геть не чула". Знаєте, таку от Таню, звізду, королеву, не чула навіть подружка. То не розумієте, що якщо вас не чують, то це не думайте, що щось не так. Нормально. Звёзд теж буває не чують. <laughs> Везіть їх до когось іншого, показуйте їх чужим лідерів, вони їх почують. Да, кажу, що тебе замотивувало? Вона каже: "Ти знаєш, я подивилася на вас, Светочка Руднева була, Наташа Королева, сидять звёзды, да? Лідери", каже, я зрозуміла, що це моя аудиторія, я хочу бути серед вас. Це от мої люди, а для цього ж треба статус. Ну от я закрила програму, розумієте? На сьогодні в неї два дочірніх лідери. Угу. А потім я так хотіла, щоб в мене в команді був чоловік. У мене було три чоловіки зареєстровані. Я пробувала з ними працювати, ну не вийшло, не було амбіцій, людей не хотіли. От, і тут я далі я вже передам зараз слово, тому що цей чоловік розкаже сам, як це все сталося. Він дуже любить розказати, що Тетяна так хотіла мужчину в бізнес. Я говорю, не забувай слово "бізнес". <laughs> У мене дуже крутий чоловік і дуже гарна сім'я. Бо він так може вам розказати, які хібані кури. Да, ну от я дуже хотіла, і тут я в Туреччині, там у нас такі кулуарні розмови, я вдруг відчула на другому семінарі про те, що думаю: "Боже, як я можу нічого не робити?" А я так, я робила в удовольствие. Світі зараз розказувала, що Світа, то тут взагалі не треба нічого робити. Просто кайфуєш і все.
Да, всегда казала, нічого не треба робити, саме собою щось робиться, каже, да.
Таке я не. А вони мене не розуміли, тому що ми різні, розумієте? Вона мені ще сказала, от я поняла, як ти працюєш, ну потім вона розкаже, як. От. І тут я просто дуже хотіла, щоб був <clears throat> чоловік в бізнесі, і він уже був, тільки він нічого не робив, нічого не знав. БАДи тільки там Галя, його дружина, кормила, то він їв. От. І тут, значить, на другому семінарі я вдруг відчуваю, а що це таке корпорація, який це масштаб, яка це огромна місія. Думаю: "Боже, мені Бог скільки дав даров, ну, наработаних, да? А я взагалі нічого не роблю, треба щось робити, я хочу робити, я хочу працювати". І тут ми працюємо десь так, спілкуємося, і я на якихось емоціях кажу: "Боже, я розумію, що когось включає продукт, когось включає там спілкування, когось включає, гроші включають. В мене це все є.
І, наприклад, якщо стосовно грошей, то я на сьогодні вже бачу, що цей рік, в якому я зараз семінарський, ми заходимо рік, да, це 100% я виходжу на ресурс 100 тисяч гривень доходу. У мене вже було 56 тисяч, там 48 тисяч гривень на місяць. От. Ну, 100 я їх вже бачу, я розумію, як це зробити. А наступний семінарський рік це півмільйона дохід в місяць. Да. І я оце проговорюю, а далі я передаю слово своєму дорогущому. <laughs> Буде. Ксечка, кстати, ти не оговорилася, ти тут стояла, яка тут у Тані 5 директорів, лідерів, да, майбутніх директорів. Ти не зря це слово майбутній пропустила, то боженька тобі його витер з твоїх уст. Бо це реально моїх 5 директорів в першій лінії. Я про це мріяла, я це хочу, і я вас благословляю. Ігор, іди сюди. <laughs> І оце.